Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Вибачаюсь за освітлення. В нас, як і, напевно, і у вас, усюди вимикають його час від часу, але не усе відео буде таким темним. Потім світло ввімкнули, взуття вам покажу в прекрасному освітленні, сумки покажу, і одяг частково також буде в хорошій якості, але мусимо розпочати з такої от темряви, темної примірочної. Перша моя знахідка – це ось така от сукня біла в дванадцятому сороковому розмірі, і вона по типу сорочки йде, але з пояском. В загальному стан сукні чудовий, окрім ось цього нюансу, хтось, напевно, тут в секонд-хенді наступив на поясок і він замазаний болотом. Вона білосніжна, це сто відсотків бавовна, повністю натуральна тканинка. І це така як сукня, можливо, навіть туніка, оскільки доволі вона коротка. Щоправда, на літо не дуже, мені здається, підійде, оскільки вона на довгий рукав і тканина доволі цупка. Далі буду приміряти ось таку блузу. По вигляду тканина дуже схожа на ляну, але, на жаль, бірка відрізана. І буду я її приміряти ось такими бежевими штанами від Ту в дванадцятому розмірі. Вони також по структурі як ляні. Давайте ще подивимося бірочку. І тут у складі справді є п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків бавовни. І ось так це все разом виглядає. Такий от чудовий літній образ, легенькі тканини, дихаючі тканини і кольори світлі, такі от пастельні. Мені такі от стримані кольори подобаються. Єдиний нюанс, що блуза попереду має якусь пляму, можливо, навіть жирну, і я все-таки побоююся купляти речі з плямами, оскільки дуже часто мені не вдається ці плями вивести. Щодо штанів, то стан у них дуже добрий, дефектів немає, вони добре лягли в поясі, вверху, але їхня довжина, як на мене, закоротка. Виглядають вони такі от як підстрелені, як з молодшої сестри. Наступною буду приміряти ось таку кольорову блузу. Дуже класні тут такі от квіти, орнаменти, і по структурі вона теж як ляна. Ще й має на рукавчиках і понизу такі от ажурні вирізи, все це дуже делікатно, красиво виглядає. Це у нас сороковий чотирнадцятий розмір і склад тканини вісімдесят п'ять відсотків бавовни і п'ятнадцять відсотків льону. Виглядає блуза просто розкішно, має поясок, гляньте, як тут красиво все зроблено, які рукавчики у неї пишні. Можна собі регулювати виріз, робити його меншим, більшим, вверху є резинка. Ну, от чудова, мені дуже сподобалося. Я її собі не брала, оскільки не дуже люблю такі от нарядні, святкові речі, але просто хто любить такий стиль, як на мене, просто розкішна. Я чомусь більш ніж впевнена, що вам також вона сподобалася. Якщо це так, напишіть в коментарях. Далі буду приміряти ось таку сукню, вона в чорному кольорі.
Такої середньої довжини, вверху вона йде ніби плетена, і вверху вона, на жаль, не має підкладки. Тому як її носити, треба ще подумати, можливо, лише для пляжного якогось такого курортного варіанту. На жаль, тут знову вимкнули світло, тому важко вам її показати. Ще й примірочна темна шторка темна, тому не буду довго затягувати, оскільки так нічого не видно. І хотіла вам показати ще одну чорну сукню, вона така дуже мінімалістична, йде по фігурі, на бретельках, повздовж має гудзики, теж в дуже класному стані, вона така йде як в рубчик, трикотажна. За своїм складом вона з віскози, тут переважає віскоза, є трішечки еластану, тому сукня дуже добре тянеться і класно лягає на фігуру. Давайте вам теж дуже коротко покажу, як би вона мала виглядати. Ось така вона довша за коліна, має довгі бретельки, як для літа, як на мене, просто ідеальна. І давайте з вами перейдемо до сумок. Тут з освітленням усе гаразд, усе добре видно, усе можна класно роздивитися. Це перший день, день обнови, ціна за кілограм триста дев'яносто п'ять гривень. Ось така класної форми сумка, мені дуже сподобалася, вона тут защіпається на магнітик. Стан у неї ідеальний, зроблена вона під зернисту шкіру, хоча це замінник. Видно, що зроблена вона дуже якісно і це фірма Mango. Коштує вона сто шістдесят одну гривню. І була ще ось така мила сумочка, тут спереду таке от оленятко, тому дещо вона, можливо, виглядає так от по-дитячому, але теж дуже якісно зроблена, теж замінника в чорному кольорі, без дефектів. Вона невеличкого розміру, компактна, на довгій ручці. Ось так виглядає всередині, всередині теж все ідеально, без дефектів. І тільки подивіться, яка велика розкішна сумка в такому от відтінку, щось таке от проміжне між білим і бежевим. На двох коротких ручках, вона з натуральної шкіри. Дещо, можливо, вона замазана, але як таких суттєвих дефектів немає. Ось така у неї цікава підкладка у вигляді мапи, так, карти. І вона має два великі просторі відділення, ідеально для носіння документів. Ось така ще сумочка, ось таким от дзеркальцем. Дуже вона якась, мені здається, древня, вінтажна. Давайте глянемо ще всередині. Всередині є ось такий от гаманець, але ви бачите, тут така як шкіра посипалася. Ну, тобто видно, що це дуже-дуже стара сумка. Ось така ще була сумка шопер в красивому такому коричневому карамельному відтінку з цікавою підкладкою в горох, дуже простора, стан хороший і сама по собі форма теж мені сподобалася. Ось так вона виглядає, це замінник, не шкіра, але стан ідеальний.
Дивимося з вами далі. Була ще ось така шкіряна сумка в такому темному коричневому відтінку, з такою от прострочкою на двох коротких ручках. Має кілька відділень. Видно, що зроблена вона дуже добротно, усі оці от строчки дуже рівненькі, акуратні, стан у неї чудовий. І тільки гляньте, яку сумку знайшла, це Mulberry, напевно, усі впізнали цей значок. Велика коричнева сумка з такої класної зернистої шкіри. На жаль, стан у неї так собі, бачите, кутики затерті. Вона ось така от простора, величезна, ось всередині є значок. І чомусь я переконана, що це оригінал. Ну, тобто в руках відчувається якісна, добротна річ. Прям супер, хто вміє реставрувати сумки, я думаю, це для них була просто супер знахідка, її можна пофарбувати і цю сумку потім носити, не переносити. І сумки тут не лише в ящиках, а ось так от розвішують на вибір так продавців, на їхню думку, в найкращому, напевно, стані, найоригінальніші сумки тут вішають. Ось ця мені сподобалася, для літа просто супер в такі от великі троянди. Ось так вона виглядає всередині, сумка в ідеальному стані, що зовні, так що по підкладці. І ось тут теж красиві такі от сумки, ось ця в такому гірчичному відтінку. Вона з ненатуральної шкіри, замінника, але симпатична. І ось ця прям супер для літа, така от величезна плетена сумка з таким от декором. Це натуральна солома. І це хороший якісний бренд, це Clarks. Більшість, напевно, знає цей бренд за взуттям. І ось така от сумка мені трапилася. Щоправда, у неї, на жаль, вверху пошкоджені ручки. І давайте з вами подивимося ще на взуття. Це взуття також вагове. Гляньте, які класні балетки, леопардові в ідеальному стані, я б сказала, навіть новому, оскільки на підошві ще збереглися ось такі от наліпки. Це якийсь великий розмір, наліпка була з розміром десять, хто знає відповідник, напишіть в коментарях, фірма балеток Gap. І ось такі ще дуже класні були кеди в такому от неоновому відтінку, тридцять восьмий розмір, стан у них дуже навіть хороший. Навіть ось ця от гума, вона не пожовтіла, вона в білому кольорі, прям супер стан. Дивимося з вами далі. Тут доволі багато є і спортивного взуття, різноманітні кросівки, такі от на масивній підошві. І стан у них, зауважте, доволі непоганий. Ось тут у нас такі от мокасіни, вони з натуральної шкіри в чорному кольорі, ось такий от бренд. І по підошві також видно, що практично не ношені. Шкіра тут дуже м'яка, тому повинні бути зручними. І гляньте, які лаковані чорні були балетки з такою от перемичкою, виглядають дуже актуально, з такими рубаними носиками. Щоправда, так, вони вже ношені. І, до речі, це натуральна шкіра.
На жаль, бренд не можу прочитати, оскільки він сильно затертий, але шкіра натуральна що ззовні, що зсередини. Ось такий доволі непоганий стан у них. І це у нас такі от скетчерси спортивні, і поруч є черевички теж з натуральної замші. Це сорок перший розмір і стан у них чудовий, виглядає теж просто супер, класні, актуальні і хороший бренд Clarks. Вибір взуття сьогодні справді дуже хороший, взуття надзвичайно багато, що літнього, що вже осіннього, і спортивного, і класичного. Були ще ось такі чорні черевички, як Челсі, теж вони з натуральної замші, з такими от по бокам пряжками. І ось ці білі кеди, текстильні, теж класні, з такою плетеною підошвою в хорошому стані. І тільки гляньте, які підліткові, ну навіть не підліткові, напевно, дитячі були мештики у вигляді таких от мишок в прекрасному стані, це натуральна шкіра. А поруч тут ось такі шкіряні босоніжки в чорному кольорі, це Clarks. Сьогодні надзвичайно багато чомусь цього бренду, в дуже хорошому стані, але на високих підборах. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайки, напишіть в коментарях, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!